Всім привіт! Хочу з вами поділитись тим стрибком, який я зробила за десять днів із тієї ями, в якій я була після аварії. І дійсно, коли людина вигоряє, вона знаходиться на самому дні свого існування. В неї немає не тільки фізичних сил, в неї немає емоціональних сил. І вона не знає, що робити, як робити. І, мабуть, навіть немає бажання щось робити, тому що ти не знаєш, куди йти і з чого починати. Так от, програма, на яку мене пригласила Вікторія Шляхова, називається Суперджамп, це суперстрибок. Да? За десять днів мені пообіцяли, що я дійсно вирішу свої проблеми і побачу шлях свого розвитку як суперлюдини. Чесно скажу, я мало вірила, що це дійсно може статись за десять днів, за такий короткий строк, тому що якби це було правдою, якби це було реальністю, не було б стільки нещасних людей, людей в скрутному становищі, людей, які потрапили в якісь важкі стани, ситуації. Ну, тобто всі були б веселі і щасливі. Да? Ну і хочу сказати, що я пішла на цю програму, і дійсно за десять днів стався той суперстрибок. Що зі мною сталося? По-перше, моє мислення переключилось тільки на позитив. Я перестала бачити погані речі в своєму житті. Я почала контролювати свої думки, свої бажання. Я почала налагоджувати відносини зі своїми рідними, своїми близькими, з колегами по роботі. Я змінила відношення до себе. Я побачила себе з іншої сторони. Я почала мріяти, і я почала вірити в те, що мої мрії реально можуть здійснюватись. І для цього так, треба прикладати зусилля, але я чітко знаю, які треба зусилля прикладати, і я це почала робити. І ще я згадала, що треба робити для свого здоров'я.
Скажу чесно, що ті правила, які ми вивчали за ці десять днів, ми їх всі знаємо. І ви будете здивовані, коли ви дізнаєтесь, що треба робити, щоб стати щасливим, успішним, коханим, щоб тебе поважали люди, щоб ти мав успіх у своєму занятті, щоб в тебе здійснювались мрії. Це прості правила, але їх треба робити, їх треба виконувати. Якщо вам цікаво, що це за правила, звертайтесь до мене, і я вам дам контакти, як потрапити на інтенсив Суперджамп, на школу Суперджамп. Звертайтесь.